Всім привіт! Давайте подивимося ваших ворогів за вашою спиною. Можливо, ви їх знаєте, можливо, ви їх не знаєте, і мені треба вам підсвітити. Давайте подивимося. Три ворога. Один, два, три. Хто перший ваш ворог? Хто перший ваш ворог? Мачуха. Це може бути мама, яка дуже холодна до вас проявлялася. Це може бути прямо в прямому смислі ваша мачуха. І це може бути е, свекруха. Да? Якщо дивляться чоловіки, теща. Тітка може бути якась. Між вами відстань на сьогоднішній день, можливо, інтернет. Чого вона для вас ворог? Тому що вона бачить вас соперницю. Це психологічні моменти, коли мама конкурує з дочкою, коли свекруха конкурує за сина свого, да? Вона вам тут виходить соперницею, вона психологічно у вас бачить соперницю. А чому вона ворог? Чим вона небезпечна для вас на сьогоднішній день? Чим вона вам небезпечна на сьогоднішній день? Тут кажуть те, що вона хоче вирішити якісь свої фінансові питання за ваш рахунок. Можливо, там до сина звертається, якщо це свекруха, да? Або мама навіть часто так буває. Ти ж мені должна, я ж тебе народила, виховала, да? Чувство вины садить. Тут хоче управляти вами, хоче контролювати ваші фінанси, скільки ви заробляєте, де ви заробляєте, як ви заробляєте. Ага, значить, ти хорошо заробляєш, значить, ти повинен, повинен, повинна мені допомогти. Тут карти говорять, віддаляйтесь, сепаруйтесь, якщо це ваші батьки, чиясь мама, сепаруйтеся, ви маєте, якщо живете разом, переїхати, тому що ця людина, якщо ви живете під одним дахом, вона енергетично вас жирає. І з фінансами у вас проблеми. Енергетично жирає – це оцей контроль, який хочуть наші батьки вести над нами, навіть тоді, коли ми там, умовно, нам сорок-п'ятдесят років. Сепаруйтесь нарешті від маминої юбки, і буде вам приход грошей. Працюйте над цим питанням, пропрацьовуйтесь в спеціалістів, і буде вам фінанси, і буде вам щастя. Поки ви сидите під управлінням цієї жінки, ви будете знаходити в бідності. Тому задайте питання, чому в мене на сьогоднішній день біда з фінансами. Можливо, по тій причині, що я там живу на території тьощі, на території свекрухи чи на території мами. Включайтеся, дорослішайте, беріть відповідальність за своє життя і буде покращення фінканалу. Працюйте над цим, воно саме не розсосеться. Просто переїхати також не вирішує цього питання, тому що ви переїхали, окей, це перший крок, а далі ще сепаруватись маєте. Мають виставлені бути кордони, правильні, екологічно здорові і так далі. Добре, давайте слідучого ворога вашого подивимося. Якась хитра лисиця, якась хитра лисиця. Лисиця або хитрий лис. Дивіться, тут з цією людиною ви були в парі. В парі може бути любовна тема, в парі може бути якась робочі, робочі якісь моменти можуть бути. Да? Дивіться, яка у вас історія, яка у вас ситуація.
Тут якесь питання виживання. Виживання чого? Ага, це якась хищниця або хищник в вашому оточенні. Він або є, або він був, який хотів ваші якісь плоди, тобто бачив у вас добичу. Ну, там, да, як я кажу часто в своїх роликах, думали, думав, думала, що ви глупенький. Да, тут у вас якесь партнерство було, і тут позарились на ваші гроші. Да, дивіться, на, перевертайте це на свої історії, пишіть в коментарях, що це у вас за враги, напишіть, чи ви знаєте їх в обличчя. Якщо не знаєте, я озвучую вам такі історії, зверніть увагу, можливо, це є в вашому оточенні, а ви не сном, не духом, вділи рожеві окуляри з лінзою мінус п'ять, нічого не віжу. Да? Проаналізуйте. Чи небезпечні оцей хищник, хищниця, під, людина під маскою, людина одягає маску і грає роль ту, яка їй вигідна чи йому е, на сьогоднішній день. Чи небезпечний? Це у вас урок від диявола. Тут все-таки зв'язано з робочим моментом. Тут у вас є якісь ключі, відповіді, не знаю, креатив ваш є, да, ключі. Хочуть ваші ключі стирити. Хтось пройшов цей урок, хтось не пройшов. Хтось наблюдає, розуміє, про кого я кажу, тут вам готують капкан або готували капкан. Дивіться, яка у вас була історія. Це у вас урок від диявола. Хтось його пройшов, цей урок, хтось не пройшов. Е, аналізуйте, включайтеся і предприймайте міри, як кажуть. Да? Третій ворог ваш хто? Третій ворог вас хто? Якась звістка у вас буде про цього ворога, якась звістка про ваші фінанси. Тут якийсь оборотень вийде з е, тіні. Тут оборотень є, був в вашому оточенні. Ви знаєте, що тут перекривали вам фінканал, тут хтось проходив чистки, хтось ритуали робив, хтось енергопрактики робив, хтось займався з кармою, тому що карта Христа випадає. І завжди, коли ми будь-якими шляхами очищаємося, працюємо над собою, зразу оцей враг е- приходить на місце преступлення. Тут оборотень якийсь вилізе, можливо, напише вам, як варіант, да? Проявиться у вашому оточенні. Чи небезпечний той ворог, який третій? Да, вам прям будуть якісь м, про нього звістка, може хтось розкаже, десь, не знаю, в соцмережах побачите. Тут в когось буде, що вам цю звістку принесе відьма. Ну, можливо, я, да, в ролику, я ж теж відьма. А хтось чітко на е, регресії, карта гіпноза, побачив, хто на вашому каналі їхав, тобто оборотень, можливо, ви сутність якусь проберете, а можливо, прямо вам прийде звістка, що людина, яка була близька в вашому оточенні, у когось це буде партнер. Да, часта історія, коли ми розбираємо регресії з клієнтками, а там чоловік повністю їде на фінансовому каналі, на ресурсі жінки. І в жінки повна опа, коли вони розвелися, а в нього все прекрасно. От розбирайте такі історії, тут вам конкретна звістка прийде через регрес, через якогось практика, ви зрозумієте, хто вам фінанси закривав. Да, тобто тут така Історія неприємна, і все-таки карта дерева, в когось це будуть родичі, да? І найболючіше, коли це оточення оборотнів в нашому оточенні, в когось це трьохугольник, да? В когось це хтось знає, що це колишній партнер, партнерка, і тут вам проясниться ця ситуація, відкриють вам очі, що ваш кризис був не просто так, да? Там проблеми з фінансами, з роботою, і цей кризис вам даний був, такий урок ви проходили, іспитання, щоб розпакувати свій дар. Якщо хтось розпакувався, хтось ще не розуміє, но кажуть, що зараз у вас доленосні переміни і у вас зараз буде круто мінятись життя. Тут все-таки показують мені соперника, тобто партнер для партнера це партнерка, з якою ви розійшлися, от він вам фінанси і перекривав. Прибирайте ці підключки, прибирайте сутності, якщо вони є на вашому фінканалі, і прибирайте енергетичні підключки, тому що на сьогоднішній день оцей мужчина або жінка для чоловіків опустошає ваш фінканал, тому у вас біда з фінансами. Прийшов час прибирати ці підключки. Звертайтесь до мудрої ліси, хто хоче до мене, до мудрої ліси, вона вам допоможе розібрати цю, прибрати це препятствие. Да? Це все-таки тема якась з любовною сферою зв'язано, і встановлюєте закон, да? Щоб все по справедливості. Ви цей урок проходили для того, щоб розпакувати свого мага, свою відьму. Тобто будь-які випробовування приходять в життя для чогось. Задача зрозуміти для чогось. Інколи нас підштовхують в якусь реалізацію, в якесь своє призначення, там, не знаю, переїхати, змінити напрямок роботи і так далі. А інколи вас просто вчать проходити якісь уроки життя. Тому розбирайтесь це в регресі, на консультації. Хто хоче до мене, пишіть в Директ, хочу на консультацію, хочу в регрес, біда з фінансами там і так далі. Відчуття роблю, роблю, всі як двері закриті, от того й вони закриті, тому що на вашому фінканалі всі дуже прекрасно їдять. Там якісь колеги ворують, тут якийсь бивший партнер ворує, і перша вийшла мач, мачеха якась. Да? Дивіться, хто там <clears throat> в вашому оточенні грає роль мачехи. Пишіть в коментарях, що це у вас за вороги.